Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, дев'ятнадцятого грудня, свято, у кого завтра іменини, і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво, Муся йде. Отже, дев'ятнадцятого грудня – День адвокатури в Україні. Вітаю всіх причетних. Міжнародний день допомоги бідним. Допомоги бідним, так. День льодяників, День аутсайдера, День схрещування пальців, День народження лінолеуму, День вічно-зеленого дерева, Національний день емо, також вітаю всіх причетних, День вівсяних кексів та День потворного різдвяного светра. А свої іменини дев'ятнадцятого грудня святкують Григорій, Ілля, Тимофій та Аглая. Не забудьте привітати ваших іменинників з такими рідкісними іменами. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день не радять братися за любу роботу. Як то прибирання, рукоділля чи важкі фізичні справи. Бо кажуть, це може відлякти удачу від дому на довший час. Також суворо забороняється давати або брати гроші у борг, бо це може накликати фінансові труднощі на весь наступний рік. І це буде завтра, дев'ятнадцятого грудня. Слава українцям і слава зе ес у!